Доброго ранку, Олеже.
Доброго ранку, пане Олеже. Е, одразу, е, одразу запитання.
Доброго ранку.
Охарактеризуйте, будь ласка, наші головні здобутки за сто днів війни. Де ми зараз відносно от позначки початок війни і наша перемога? Е, ваші прогнози, ваші емоції.
Скажу так, скажу так, що ми, ми успішно провели оборонну операцію. Фактично можна рахувати, що вона на сьогоднішній день закінчується. Ми провели оборонну операцію і вистояли проти російських збройних сил. Ми звільнили, звільнили половину захоплених територій. На сьогоднішній день у нас залишається окупованим тільки південний схід. І ну, о, сьогодні, і сьогодні головне завдання перед нашими збройними силами – звільнити цю е, територію. Поки що ми переходимо від оборонної операції до позиційної війни для того, щоб сформувати е, ударне угруповання і почати контрнаступальну операцію. На жаль, не можна перейти сьогодні напряму від оборонної до контрнаступальної операції. Ну, це не наша, не наша провина, це е, бюрократія і терміни постачання нам зброї в рамках ленд-лізу. Ну, головний здобуток – те, те, що ми змогли залишитися країною, суверенною країною, яка відстоює свою територіальну цілісність.
А, ну, я думаю, що навіть не ми довели, а самі росіяни довели, що так звана Друга армія світу насправді армія мародерів, вбивць і гвалтівників.
Ні, це я все, все одно наполягаю, що ми довели і ми розтрощили легенду Другої армії світу.
Ось.
До речі, сьогодні аналітики в Пентагоні ламають голову, як тепер позиціонувати російську армію і на, на яке місце її поставити. І як от НАТО...
Друга з кінця.
Да, можливо. І от як НАТО зараз на саміті буде вирішувати, і, до речі, Росія вперше за свою історію існування, новітню історію мається на увазі Російської Федерації, вона опиниться в списку е, вірогідних противників НАТО. Да? А якщо вона в списку вірогідних противників НАТО і Збройні Сили України можуть її розгромити, тоді, е, ну, може, і НАТО тоді в чергу за нами стане.
Пане Олеже, я колись от, пам'ятаю ваше інтерв'ю, де ви казали про танки на Оболоні в, перш, в перший день вторгнення, що у вас було страшне відчуття в той момент. А які взагалі переломні моменти от ці, цих ста днів ви можете назвати? От головний, можливо, один або два переломні моменти, коли ви зрозуміли, що е, ми маємо перемогти?
Ну, момент, коли, коли ми зупинили, ну, я, я проживаю з боку річки Ірпінь, от коли я зрозумів, що росіяни ув'язли в Бучі в Гостомі і в Гостомелі, в Ірпіні, тоді вже було зрозуміло, що Київ вони просто так не візьмуть. Потім був, потім був оця вдала операція Збройних сил по Макарову, коли ми нанесли контрудар в тил угрупованню військ російських, яке штурмувало Київ. І, мабуть, переломний такий момент був, коли ми потопили флагман. Там була доволі унікальна операція проведена, і те, що ми змогли вибрати саме флагман, а не якийсь інший корабль з складу Чорноморського флоту. Оце було, а так вразило, вразив наш привид Києва. От дуже, ми, до речі, мало згадуємо про нього, але це був безпрецедентний, на мій погляд, епізод в цієї війні. Ну і Марі...
А слухайте, а...
подвиг Маріуполя теж його забувати неможливо. Вони, вони зробили дуже багато для того, щоб допомогти утримати схід України в плані, в плані проведення оборонної операції.
Угу, дійсно, все не дарма, це маємо розуміти.
Так, це е, правда. М, е, Пане Олеже, ми зібрали думки людей і е, м, хочемо показати, сказати, е, що їх найбільше турбує на сотому дні війни. Я пропоную зараз послухати, а потім будемо обговорювати.
Добре.
Цікавить питання, чи надовго затягнеться ще війна, так як триває вже три місяці, чи не затягнеться це на роки, і е, хочеться, щоб, щоб чим пошвидше наші хлопці повернулися живими, здоровими до своїх сімей.
Одвічне питання. Я думаю, що це хвилює всіх українців, чи затягнеться ця війна надовго.
Ну, більш-менш достеменно ми зможемо сказати тоді, коли отримуємо зброю по ленд-лізу. Розумієте, все буде залежати від того, яку міць ми зможемо створити на базі Збройних сил України з західними зразками озброєння. Тоді ми будемо більш-менш розуміти. Але можна, можна, більш, можна допустити, що війна не буде тривати роками. Чому? Тому що Російська Федерація не готувалася до затяжної війни. Вони зараз намагаються переналаштуватися на військові рейки, але у них дуже погано виходить. І чим далі, тим менше популярність цієї операції в Україні а, а, розповсюджується негатив в суспільстві, в російському суспільстві. Вони вже починають задавати питання, що ми там робимо і чому, і чому досі операція триває, яка була розрахована там на декілька днів.
А, ну, дійсно, починають з'являтися питання у, у дружин, які, які чекали своїх військових, які стали тепер чорноземом для, для України. Вони, вони питають, а де наші гроші? Оце їх, мені здається, дуже турбує, але це, давайте це їм залишимо ці питання. У нас є ще одне запитання, наступне, давайте послухаємо.
Так.
Я хочу запитатися, наскільки готова територіальна оборона, до, до, чи вона готова захищати Україну, йти ну, на бойові, на фронт.
Угу. Ось таке запитання.
Да, ну стосовно територіальної оборони, на жаль, нам довелося, дуже був малий термін від прийняття закону до початку війни, і фактично ми територіальну оборону формували вже в перші, ту справжню зі зброєю, ми формували вже в перші тижні війни.
Угу.
На сьогоднішній день, я думаю, що територіальна оборона у нас фактично сформована, і тепер вона тільки нарощує м'язи в плані обороноздатності і боєздатності взагалі. Єдине, що нам бракує для територіальної оборони, це важкої техніки озброєння. От, до речі, за рахунок ленд-лізу, якщо ми будемо озброювати збройні, переозброювати Збройні сили, то я так розумію, що Збройні сили оцю техніку радянського зразку будуть передавати в територіальну оборону. І вона в нас буде вже оснащена е, так, як необхідно, так, як прописано в законі про територіальну оборону.
Угу.
М, Так, зрозуміло. Наступне питання від е, родини залізничників.
Все активніше рашисти громлять нашу залізницю. Мене це дуже турбує, тому що я із міста залізничників, а мої батьки працюють на залізничному підприємстві. Тож у мене виникає запитання, чим це нам загрожує і чи зможуть рашисти зірвати поставки такої необхідної для нас зараз зброї?
Так, ну ми чули, що Скабєєва заявляла, що невже ми не можемо там вдарити по цих шляхах, як їм будуть завозити зброю. Вона про це навіть озвучувала цю думку, а ми знаємо, що вони часто озвучують такі нібито вкиди, які потім, на жаль, на жаль, вони намагаються використати в своїх діях.
Ну, вони намагаються, бачите, вони намагаються, і іноді вони е, наносять такі удари, е, колись це їм вдається, колись це їм не вдається. Ну, я скажу так, що на сьогоднішній день в Україні не, е, залізнична е, мережа е, розвинута таким чином, що ми можемо шукати інші шляхи. Да, може не так швидко, як хотілося би, але ми можемо обійти. Це перший момент. І другий момент, ми відновлюємо ці шляхи, які були пошкоджені, і запускаємо, знову запускаємо потяги. Тому, я думаю, в, в основі, в більшості своїй навряд чи вдасться зірвати постачання західних зразків озброєння і навряд чи вдасться відрізати Україну від західної допомоги.
Тому о, за рахунок розвинутості мережі залізничної і за рахунок відновлення цих е, залізничних об'єктів, які підвергаються сьогодні чи піддаються сьогодні ударам російських ракетних військ. До речі, авіація вже не працює і давно, а залишаються тільки ракети. І е, ще я думаю, що ми зможемо частково ще захистити і прикрити з повітря. А, чому? Тому що там в перших партіях е, ленд-лізу, наскільки я розумію, повинні бути е, протиракетні комплекси «Петріот». Якщо нам це дадуть або е, щось на аналогічне «Петріоту», то ми будемо посилювати протиповітряну оборону, будемо намагатися закрити своє небо, щоб захистити в тому числі і нашу залізницю як основну артерію постачання техніки і озброєнь.
А ще, до речі, про ці патріоти між людьми ходять такі розмови, що от будуть патріоти, патріоти закриють найбільші міста, закриють Львів, закриють Одесу, закриють Харків, Дніпро, Київ, так точно. Ну і потім вже е, до, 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 до менших міст. Тобто, дійсно, якщо в нас буде патріот, то, наприклад, Київ, можемо казати, що він майже в цілковитій безпеці від, е, від повітряних ударів, від цих крилатих ракет.
Ну, на жаль, ні. Я думаю, що не, справа у тому, що якщо закривати, отак, як ви кажете, міста, то треба на, на кожне місто треба як мінімум один дивізіон «Петріоту». Це шалені гроші, і на їх стільки немає навіть в Сполучених Штатах. Я, я так розумію, що «Петріот» буде розсереджений по території країни і може бути доданий до е, системи протиповітряної оборони країни для того, щоб підсилити її ефективність, підняти її ефективність в плані е, протиракетної оборони е, в повітрі, а не закривати якісь окремі е, об'єкти. Окремі об'єкти будемо закривати вже е, протиповітряними комплексами меншого радіусу дії і менш потужними. А цей, на, на мій погляд, повинен стати в загальну систему країни.
Угу.
Зрозуміло. Пане Олеже, і ще одне останнє питання від наших глядачів. Давайте зараз послухаємо.
Е, Я читала, що в кінці липня планується чергова хвиля мобілізації, е, під яку підпадають абсолютно всі чоловіки. І ось цікаво, враховуючи масштабний контрнаступ, чи можливо взагалі таке, що мобілізують е, все чоловіче населення, і чи потрібно нам це?
Пане Олеже, одразу хотів би цю тему продовжити. От додати, додати питання.
Тему призову.
Да, начальник Львівського обласного воєнкомату Олександр Тіщенко озвучив, що на даний час загальна кількість мобілізованих, наприклад, з Львівської області сягає близько сорока тисяч. Ще близько сімдесяти тисяч можуть бути призвані до війська. Отже, інформація, що призовуть, ну, вдвічі більше. Чому саме стільки і така ж пропорція, я так розумію, в інших регіонах? Тобто, наскільки ще біль... наскільки ще багато українців будуть призвані до армії? Турбуються і жінки, і, звичайно, чоловіки багато хто.
Дивіться, кількість мобілізованих буде визначатися обстановкою, яка буде складатися на фронті. На сьогоднішній день, наскільки я розумію, та чисельність, яку оголосив президент, нам достатньо для проведення, для ведення бойових дій, і на сьогоднішній день мобілізують особовий склад тільки для поповнення втрат.
Угу.
Ну, на жаль, від яких ми не можемо повністю, повністю захиститися. Такої масштабної хвилі мобілізації, я думаю, що навряд чи буде, тому що нам є з чого формувати нові підрозділи, і мобілізація буде проходити поступово за заявкою Генерального штабу, не, не, не такими великими хвилями для поповнення втрат і для створення резервів. Тому я думаю, що не призовуть всіх, так як було поставлено в питанні, що заберуть все чоловіче нас. Ні, у нас достатньо мобілізації. У нас мобілізаційного резерву декілька мільйонів осіб. Тому да, навіть для такої області, як Львівська, сорок або сімдесят тисяч – це невеликий відсоток. Порахуйте в, чи, в, від, в этому, відсотковому відношенні від загальної чисельності населення в області.
А тоді одразу хотілося про втрати. Коротке питання, тому що ми бачимо цифри втрат рашистів, більше тридцяти тисяч військовослужбовців вже знайшли свій, як то кажуть, неспокій на українській землі і залишаться на, назавжди, ем, принаймні частина їхні тут. А, а Володимир Зеленський озвучив про п'ятдесят-сто е, втрат наших військових.
Наших.
От, от про що ми, звичайно, треба на день, тобто до ста
На день, на день.
А давай, давайте роз'яснимо.
українських військових.
Ну, дивіться, у нас, ну, ну, на жаль, у нас президент не військова людина, хоча йому довелось керувати країною саме в військовий час. І там, ну, такі, таких шалених втрат в ході всієї ста днів війни не було. Він, скоріш за все, озвучив цифру втрат в самий е, напружений період, в період цієї битви за Донбас, коли там е, от те, що ми з вами обговорювали, коли перевага сягала там один до десяти в особовому складі і один до двадцяти е, в техніці, от на тому ж самому Луганському напрямку, я маю на увазі загалом Луганську область. От там такі втрати могли бути е, під час ведення оборонних боїв. А взагалом по війні не можна так порахувати, що помножити на сто днів і це буде цифра втрат. Ні, ми вели оборонні дії, причому ми вели маневрену оборону і кількість оборону, і кількість наших втрат набагато менше, ніж та, яку озвучив президент, і або, або не, ніж та, яку сьогодні ми обраховуємо в Росії, в російській армії. Згадайте, як ми трощили колони з особовим складом е, і технікою Російської Федерації. У нас такого не було, тому, тому так рахувати, е, порахувати неможливо. Це буде невірна цифра. Скільки точно втрат, на жаль, на сьогоднішній день оголосити не можна, це є державною таємницею, і така цифра оголошується після закінчення війни. Но наші втрати в рази менше, ніж Російської Федерації.
А, Скажіть, будь ласка, ще, е, пане Олеже, що означає, що от кремлівські і прокремлівські ЗМІ а, категорично заборонили озвучувати, формулювати цифру сто, сто днів війни? Для чого це? Чому так?
Це пропаганда. Справа в тому, що о, оця спеціальна, вони ж заборонили навіть називати її війною. Це, це кримінальна стаття до п'ятнадцяти років ув'язнення в Російській Федерації. А, а спеціальна операція не може бути протягом там ста днів. Спеціальна операція розраховується там ну, на тиждень максимум, ну, на, на десять днів, не більше.
Мгм.
А вони вже сто днів воюють, і тому вони заборонили згадувати цю ту цифру. Це, до речі, до того, що суспільство, навіть російське суспільство, наскільки ми рахуємо їх заангажованими пропагандою, все одно починає задавати питання своїм керівникам, чому так довго і чому так багато ми ховаємо там людей. І зараз, до речі, от перші поранені, важкі поранені зараз почнуть повертатися додому, які отримали інвалідність, каліцтво на війні, і вони будуть розказувати, що тут реально коїться. Тому вони забороняють будь-яку згадку про цю війну.
Пане Олеже, останнє запитання. От Ліля сьогодні мені вранці про це говорила, я думаю, що говорять всі українці між собою. Оці навчання ядерної тактичної зброї, які почалися в Росії, всіх, звичайно, це турбує. Це якийсь натяк чи це залякування?
Це і те, і інше, і натяк, і залякування. Але, судячи з того, що Північно-Атлантичний альянс дуже спокійно відноситься до цих навчань, там ніякого переміщення або ніяких натяків на те, що буде, вони зачіплять саме, саму ядерну зброю, немає. І це можна розцінювати як чергові навчання ракетних військ стратегічного призначення Російської Федерації. Я, я більш чим ніж впевнений, що там ведеться пильне стеження за цими навчаннями, і поки що воно не, не несе ніякої загрози. Хоча, хоча Росія просто так нічого не робить. Це натяк і е, демонстрація намірів з боку Російської Федерації.
Дякую вам.